Від сьогодні в Україні нарешті можна отримати біометричний закордонний паспорт. Таке розпорядження дав прем'єр-міністр України під час останнього засідання уряду минулої п'ятниці. Загалом в Україні сьогодні запрацювало 35 терміналів, з них 7 знаходиться на території міста Києва, однак один працює на державне підприємство «Документ-сервіс». Це окреме підприємство, яке бере додаткові гроші за свої послуги, і один термінал працює на оформлення закордонних паспортів для жителів Київської області. Загалом же у всіх областях, окрім Автономної Республіки Крим, є хоча б один термінал, який почав обслуговування біометричних закордонних паспортів. Поспішати до відділень Державної міграційної служби сьогодні не варто, оскільки біометричний паспорт наразі не дає жодних переваг. Більш того, всі старі документи діють до кінця строку їх дії, і дитячі проїзні документи так само залишаються дійсними. Їх ще будуть видавати до 1 квітня, а вже з 1 квітня будуть давати нові дитячі проїзні документи, точніше нові закордонні паспорти біометричні, які будуть діяти 4 роки.
Значить, у нас по всій Україні працює сьогодні з біометричними паспортами 30 підрозділів. Ми про це раніше повідомляли. Вже у лютому їх буде понад 200, тобто ми будемо зараз дуже інтенсивно розширювати кількість і робочих місць, і підрозділів, які будуть оформлювати біометричні паспорти. Так що все, процес пішов.
25 номерочек. У вас 25 номерочек. На табло сейчас высветится номер оператора, которым вы пойдете в зал на оформление пакета документов.
Так, еще раз, с внесением биометрических данных.
Вы хотите оформлять заграничный паспорт с биометрическим чипом, да?
Так.
Хорошо. Все проверяйте, если все верно, расписывайтесь там, где галочки. Транслитерация у вас будет вот такая.
Отже, для оформлення закордонного паспорту нового зразку мені знадобився звичайний паспорт громадянина України, довідка про присвоєння ідентифікаційного коду. Ну і оскільки я вирішив залишити свій старий закордонний паспорт, сам закордонний паспорт старого зразку.
6017 – це ваш другий діючий, ви його залишаєте. 348,15 – це за паспорт з безконтактним електронним носієм. 250 – за підготовку документів. Також комісія банку сплачується і разом 864 гривні.
Чеки всі в двох екземплярах, половину вам віддають після фото. Документи в оригіналі також повернуть після фото. Очікуйте ваш номер на цьому моніторі, поряд номер на фото. Будь ласка.
Дякую.
Біометричний паспорт для виїзду за кордон, він не надає сьогодні жодних переваг своєму власнику, тому що до моменту впровадження безвізового режиму з таким паспортом так само треба йти до дипломатичної установи тої держави, куди людина планує їхати Європейського Союзу, і там отримувати візу.
Будь ласка. А, ВЛК. Ага, о, єсть. Дивіться, ось таке фото буде у вашому паспорті, але чорно-біле.
Чому чорно-біле?
Стандарт.
Добре.
Ось цю зону, ось цю зону. І притисніть якомога сильніше фалангу пальця. Починайте. Будь ласка, тут ваш підпис про те, що ви погоджуєтеся про зняття відбитків. Ну, біометричні дані. Все, очікуйте, будь ласка, смс-повідомлення про виготовлені документи, час видачі, дні видачі вказані на конверті, а також буде дублюватися в смс-повідомленні.
Дякую. А скажіть, будь ласка, які особисті дані будуть внесені саме на чіп?
На чіп підпис, відбитки пальців та фото.
Думала, сьогодні буде мало народу і зроблю все так бистренько, так все хоп-хоп і все буде добре, але прийшла десь без 10 9 і була вже дуже довга черга ще з вулиці. І я вже тут третю годину, четверту, мабуть, годину стою. Біометричний паспорт – це буде мій перший паспорт. І, ну, побачимо, надіюсь, що сьогодні я його зроблю.
Ну, бачите, на моніторах в чергі вже майже 170 чоловік, які почали процес оформлення закордонного біометричного паспорту. І вже 50-60 чоловік, які проходять зараз фотографування і знімають інші біометричні дані. Ну, я думаю, десь до 100 чоловік сьогодні в перший день оформлення біометричних паспортів, вони всі документи здадуть і будуть очікувати вже на отримання нового зразка паспорта.
Доброго дня, дозвольте, будь ласка, вас розпитати трішечки зовсім швидко.
Доброго дня. Тільки трішечки, якщо.
Трішечки, добре. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні чого прийшли до цього сервісного центру?
Я прийшов тому, що загранпаспорт, який я маю, не залишилось сторінок вільних для того, щоб поставити візу.
На які переваги від біометричного паспорту розраховуєте?
На сьогодні ніяких переваг, але я сподіваюся, що згодом, коли Україна буде мати безвізовий в'їзд до стран Шенгену, то це буде дуже, дуже корисно.